Що ти робите? Придурок що, блядь?
Бігом з машини!
Я тебе
Що ви робите?
Бігом, ти що не бачиш, що я...
Я
Вийди з автомобіля!
Що ви робите?
Ходимо з машини. Ви приходьте.
Де заправка? Де заправка?
Їдь вперед.
Я зупиняюсь, вони будуть мене штрафувати, добре?
До заправки дотягни.
А де заправка?
В людне місце. Давай ото на зупинку до магазину.
Сюди?
Та, от ото. Вставай.
Ой-ой-ой. Нас зараз будуть приймали.
Най приймай. Давай.
Що ви таке робите?
Та вікна нам побили!
Що ви поробили? Що ви наробили?
Вилазьте з машини. Виходьте з машини, я вам кажу.
Нікуди я не виходжу.
Ти що мене, блядь,